Вислухай, Боже, молитву мою, і не зневаж благання мого. Прихилися і вислухай мене, я плачу від туги моєї і тривожуться від голосу ворожого від утисків нечистивців, бо вони чинять мені беззаконня і у гніві ворогують проти мене. Серце моє стривожилося в мені. Смертельні страхіття напали на мене, страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене. І я сказав то дав би мені крила, як у голуба, я б полетів, та відпочив би, полетів би, якнайдалі, став би жити в пустелі, ждучи Бога, щоб спас мене від слабодухости І від бурі. Розбий Господи, і роз'єднай змову їхню, бо беззаконня та ворожнечу бачу я в місті. Вдень і вночі вони обходять Його по мурах Його, а усередині Його беззаконня та кривда, і не зникають з вулиць Його насильство і зрада. Та як би це ворог ганьбив мене, а я стерпів би, або як би це ненависник мій величався наді мною, я не зважав би на нього, але ти, чоловіче, однодумцю мій, приятелю і друже мій, з яким ми щиро сходилися і додому Божого разом ходили, нехай загибель прийде на них, бо лукавство в оселях їхніх посеред них. Я ж до Бога взиваю. І Господь почує мене увечері і вранці, і о півдні буду благати і молити, і Він почує голос мій, Він визволить миром душу мою, від напасників моїх, бо їх багато в мене. Почує мене Бог і упокорить їх той, хто перебуває вічно, бо нема в них каяття, і не бояться вони Бога. Підіймають руки свої на невинних і оскверняють завіт його, уста їх масніші від масла, а в серці їх злоба, масні, як олива, слова їх, але то гострі стріли, покладайся на Господа у скорботах твоїх, і Він підтримає тебе, ніколи не дасть Він упасти праведникові. Ти, Боже, Кинеш їх у яму погибелі, кровожерні і підступні, не доживуть і до половини віку свого. Я ж, Господи, уповаю на тебе.